Так, усім привіт! Сьогодні в черговий раз знімаємо ціни на Луцькому автобазарі. Сьогодні в нас 14 лютого, 24 рік. Будемо показувати ціни на Renault Megan 3, Volkswagen Passat B8 та Volkswagen Touran різних років. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Отож, всім приємного перегляду. Додивіться це відео до кінця. А ми погнали. Продається третій Меган в чорному кольорі на сталевих дисках, на легкосплавних дисках. Є передній парктронік, передні протитуманки. 13 300 за автомобіль 15 року. Пробіг 104, писано оригінал, є телефон продавця. Телефонуйте. Кого цікавить даний, складні електродзеркала, шестиступенева механіка. Так, тройка Меган. В кузові хетчбек, легкосплавні диски, складні дзеркала. Я думаю, що електричні, може механічні. 15 рік, 8500, телефончик є. Пробіг не вказаний. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Наступний у нас меганчик третій. От такий в сірому кольорі, на легкосплавах стоїть. Присутні передні протитуманки. 14 рік, телефончик є. Ціна продавець не вказав, шестиступенева механіка. Сьогодні такий ще є у нас, продається меганчик версії Bose. Давайте покажу салон. Ось такий салон даного меганчика. Що нового? Хто вибирає собі меганчик, хто не знає, то подивіться. 10 300, 14 рік, 221 пробігу. Телефончик вказано, кого цікавить, дзвоніть до продавця. Меганчик білий, кузов універсал, легкосплавні диски такі от оригінальні. Дуже гарно дивляться на цьому кузові. 15 рік, 9900, 192 пробігу. Телефончик є. Без підкрасів, пробіг оригінальний, зазначено в оголошенні. Отак виглядає ця машинка з середини. Маємо меганчик третій, старіший кузов. По салону питань нема, шестиступенева механіка.
По ціні питання є, показую, закриваємо це питання по ціні. 10 рік, версія Bose 8200, пробіг 250 тисяч. Телефончик, як завжди, є, це дуже зручно. Так, поряд нього стоїть ще один, далеко не відходячи. Приходите, обираєте між двох одного і їдете собі. 9200, 12 рік. Пробіг 248 тисяч. Телефончик є, показую загальний вигляд машинки без конкретних уточнень. Меганчик третій продається в синьому кольорі. Тут незначне щось є, якесь пошкодження. Так, шестиступенева механіка. Отак виглядає. Так, зараз підійдемо до ціни. 13 рік, 215 пробігу, 9400. Є телефони продавця. Кого цікавить, телефонуйте.